Значить,
Звертати увагу, на вас не треба звертати увагу, що ви поламали.
Зранку як газом пшикали наших пацанів.
Шановні, будь ласка, будь ласка, вирішуйте більш-менш якось цивілізовано.
Ні, ну дивіться, добре, добре.
Давайте не, не будемо ображати.
Добре, дивіться.
Ви один одного, тому що ну, є норми права.
Правильно. Правильно, правильно, дивіться. Є міліція, є, є міліція, я вибачаюся, є міліція.
Давайте їх будемо дотримуватися. Так.
Зайшли сюди люди, відкрили добре, самі двері.
Так.
Будь ласка, арештуйте їх, надіньте наручники і розбиратися правильно.
Е,
Злодія не пускають, а потім
значить, чек, чекайте, чекайте.
Дайте представника, щоб ви зложили акти, щоб ми написано,
забирають, шукають його. Правильно? Є людина, зломала двері.
Є керівник з одної сторони, є керівник з другої.
Це не керівник.
Ні, то не керівник, ніхто його не вибирав.
Це не керівник. Вдіваємо наручники, забираємо,
Люди добрі.
Провірити мої
вияснюємо.
Суд, суд вирішить, хто має більше
повноваження, чи я тут вправі перебувати, чи не вправі перебувати.
Правильно, правильно.
права на це саме.
Але на даний момент, якщо злодія зловили, чи він вкрав вже десять квартир, обікрав, чи
Ну, на даний момент зараз дивіться.
Злодієм простіше, там є власник і є друга сторона.
він один. Він прийшов. Все, є власник, є власник, є власник кабінету, наприклад.
Їдьте, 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 їдьте,
Це не є зараз, є власник кабінету.
Поки не вирішить це корпоративний спір, я не можу сказати, це власник чи оце власник.
їдь, їдь.
Чуєш, а хто тобі обіцяв, що вийдуть люди?
Хто, хто вчинив протиправні дії, хто не вчинив.
Хто вам обіцяв, що вийдуть люди?
Ну, але то кабінет директора. Чого він зайшов в той кабінет?
Зайдуть люди?
Що вийдуть, що будуть, от не буде людей, ви будете говорити.
Так, от за, за іменно за кабінет, що людина сюди проникла? Якщо злодій,
Хто вам обіцяв?
А ні, такого не обіцяли, ні.
треба його арештувати і забрати, правильно?
Значить, давайте так, є відношення вашого
То я вам обіцяю зараз особисто,
Правильно, є, е,
керівника.
що люди нікуди не вийдуть взагалі.
пише заяву, проникли в кабінет.
За, експерт зафіксує і в рамках провадження в рам...
Зараз, так. Правильно,
Нехай
буде дана,
наручники на руки і
приходить ваш
дана
забираємо.
представник.
правова оцінка.
Послухайте, будь ласка, дивіться, я вам скажу, як воно є з нашої сторони,
Правильно.
А злодія треба ламати
з громадської, з, від громадської організації, я вам говорю.
То злодій.
Якщо ми зараз побачимо відео, от є людей, що ви били їх, блін, травили газом, раз. Бо кажуть, що є відео, я його ще не бачив.
Є.
Це перше. Друге, блін, серед ночі ви не будете ніякі кабінети ламати і людей на роботу не пускати, це я вам говорю два. І по-третє, то, що ви кажете там, що ми домовились, що вони там підуть кудись, ніхто нікуди не піде.
На робочі місця люди підуть.
Зараз ви звідси, зараз ти звідси виходиш, поняв? Ще раз кажеш, щоб люди вийшли, ти зараз звідси виходиш. І більше сюди ти ніколи не попадаєш.
Люди зайшли на робочі місця.
Поняв? Я питаю.
На які робочі місця? Ви людей не пустили на робочі місця?
Ви на робочому місці
Та як, яка година?
Я звідки знаю, що ви в кабінеті зробили?
Чому
А ви ніхто, мені пофіг, той не...
Що ви знищили, яку документацію, що ви вкрали?
Вони мали б намір зайти на робоче місце.
А
Не
Звичайно, що мали намір.
як?
Я тут...
мали наміру, їх
А як?
Вони...
є, є список і всіх пускають при бажанні.
Як?
Так от,
Хто
Нікого не пускали.
слухайте,
мав зайти на робоче
Хто
слухайте сюди,
місце?
поламав
Ми
мені пофіг ваші
замки?
заблоковані.
Що ви знищили?
начальники.
Що ви забрали? Яку документацію ви забрали?
То знищив замки. Ну як поміняли замки всі?
Що ви тут робили?
Пів шостого.
Ще раз говорю, ніхто не забороняв нікому сідати.
Чотири години.
Ламати замки.
Йосипович, пишете заяву, що вас, до вас в кабінет проникнули і зараз
То ламайте замки, ніхто не забороняв.
Мені
Будь ласка.
людей.
пофіг ваш
Правильно, все.
Давайте свого представника.
начальник, не ваш начальник.
Я ж не знаю, що ви
Ви чого людей не
Все, все.
зробили.
пускаєте на роботу?
Що з базою даних,
Дайте
Я, я ж кажу,
що комп'ютер, що знищили.
людину, яка це, проникнули в кабінет.
Іван, Іван,
Це не то, що на тер... Іменно кабінет.
Заблокували двері, не пускали нікого.
Ваня, слідчого
Я прийшов і
Іменно кабінет.
мені найди сюди.
Слідчого так.
Слідчого нехай пише, нехай все фіксує.
особисто, не розказуйте
Будь,
Я прошу
мені байки.
будь,
Я тут був без
відповідати за то.
будь ласка,
Я
п'ятнадцяти вісім.
звертай, я вам казав, звертайтесь,
визивав три рази міліцію,
Звертаю.
призначайте
Будь
заблокували двері.
ревізію, ви
ласка, нехай сідає слідчий,
Пів
вправі все,
він напише,
шостої, я знаю це, цей дзвінок.
подавайте нам, що
що
Пів шостої вони коли
пропало, чи не
знищено і все.
дзвонили в міліцію, зараз ми
пропало, чи, чи
Будь ласка.
подивимося, якщо є запис,
добре, не добре.
Просьба
Будь ласка.
міліція не приїхала, блін, то ми зараз будемо розглядати це зовсім по-другому.
від вас, щоб ви нас не покидали. Це від вас просьба людей.
Хто до кого дзвонив, хто кому обіцяв, коли мають вийти.
Люди будуть, щоб не допустити.
Але люди.
Ви
Міліції.
От правильних
Добре.
закони мені тут не розказуєте, бо я, блін,
людей треба. Треба правильних людей.
Добре.
дофіга чого без закону робив півтора року останнім часом. Знаю цю байку, блін, завтра буде післязавтра.
А що то по закону зламали двері?
І повиносили, ніхто не знає що?
Є зараз.
Це по закону зроблено?
Нічого.
Адвокат, це зроблено по закону?
Але як ви сюди попали?
Сигналізація спрацьовувала.
Без наших представників, без нікого.
Треба прийти в восьмій годині, по закону, взяти ключ, відкрити.
Як не спрацьовувало? Та люди свідки. Пару раз сигналізація спрацьовувала.
У мене є зйомка, відеозйомка, в кабінеті буде.
Що,
Долучите до заяви.
Так. Що є?
Без представників, без, без перепису, без акту прийомки передачі, без нічого.
В касі. Чого туди лізти?
От ми якраз і готуємо акт прийому.
Який після того, як ви, ви чотири години тут все знищили?
Ви що, на приколі чи що?
Ви що, дурачки всі робите, що, ви ідіоти?
Є люди, ви прийшли.
Вони представник міліції. Зламали двері, чотири години тут все в приміщенні, а тепер будете робити акт прийомки передачі. Що, що передавати?
Готуємо акт прийомки передачі комісії.
Поняв? Поняв, яка фігня?
Які комісії? Треба в присутності прийти, щоб відкрили, зробити комісію.
Це ж клоун!
Та не, не будьте клоунами. Ви що, клоуни чи що? Смішили людей?
Або ви звідси зараз забираєте людей, або йдете звідси, бо ми зараз тут робимо пожар, такий, який був на Майдані.
Ні, ні, ні.
Починаємо палити шини, тому що це є рейдерське захоплення чистішої води.
Та безпреділ, чотири години приміщення, п'ятої години акт передачі зробили.
Якщо міліція говорить, що є дві сторони, все має відбуватися в законному порядку. Хай друзі виграють суд, а потім заходять сюди.
А тоді приходьте, заходьте, ми маємо передати закону, розписатися, що я вам передав, що ви прийняли.
А не, а не до суду заходять. А якщо в мене буде зараз довідка, що я керівник міліції з мокрою печаткою, я заходжу в кабінет до Богомола, сідаю в його кабінет
Так.
І роблю, що хочу.
і кажу, вже два керівники.
Так, і зараз робимо акт прийому передачі зразу.
Ні, ну,
У В Д, бля, переходить в руки, блін, автомайдан.
Я не знаю. Поясніть.
Так, ну от є керівник.
На перший поверх, нехай заходять.
Ну, на підставі
Ну, все має, все має, ну, не може бути За статутом є два керівники чи один керівник?
Має бути законним.
Омелянович, хто вас вибирав? Тихенько. Хто, хто вас вибирав?
Керівником є вчора суд встановив, єдиним керівником Євген Омелянович.
За він говорить, що німий чи що?
Які загальні?
Які збори?
Витягу пишуть,
Скільки було людей на
Є якісь фотографії, щось загальних зборів.
Реєстр, реєстр учасників зборів.
Реєстр учасників зборів. Дайте людям, люди хочуть знати, хто був на зборах. Дайте реєстр учасників.
Вибачте, шановні, що суд вчора встановив, що що суд встановив вчора?
Ще хвилинку. Що?
Суд встановив вчора, що ви сьогодні вночі маєте вірватися сюди в контору, так?
П'ятій годині.
Так?
Почекайте, дайте
Охоронців розігнати, попшикати
Яке слово? Кому слово давати?
Розумієте? Що суд встановив?
Дайте реєстр учасників зборів.
Щоб ви нормальна, офіційна людина йде по графіку, правильно?
Люди хочуть Чого Дайте до того часу, що ви
Вісім годин відкривається контора, заходимо.
Хто вибрав?
Чупровський звернувся до Чупровський звернувся до суду.
Це рейдерське захоплення чистішої води. Я не знаю, як цього не можна.
Чупровський звернувся до суду, про послухайте сюди мене.
Я- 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 що, Послухайте, та ми ж це бачили сто разів.
Клоун, клоун.
Він звернувся до суду про визнання рішень зборів недійсними, тих, що
Клоун.
Яких зборів?
відбулися, що призначили Рожука.
Яких зборів?
Коли ті збори були?
Є справа, справа в суді.
Де?
Де вони були?
Скільки було чоловік на зборах?
Скільки чоловік?
Всі ви мали попередження.
Мене не було.
Дай реєстр.